Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз Бундесліга, 28-й тур, п'ятниця, 4 квітня. АУГСБУРГ, Баварія. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналові. Дякую вам наперед. Отже, АУГСБУРГ так собі цілком можна рахувати АУГСБУРГ міцним горішком, середнячком таким крепким. Я вважаю, восьме місце для Аугсбургу десь ось якраз і відповідає рівню футболу, що показує клуб. АУГСБУРГ трішки більше пропускає, правда, ніж забиває, 30-36 за 27 попередніх матчів. 39 очків має в таблиці і приймає лідера Баварію Мюнхен, яка перебуває на першій сходинці. Лідер. Йдуть пивовари впевнено і більше за всіх забивають, мало пропускають. 78-26. 65 очків в таблиці. Отже, для того, щоб і надалі перебувати на першій сходинці в лідерах, треба перемагати і на виїзді, треба забивати якомога більше. І якщо хтось вважає, що тут повинна бути якась, ну, скажімо, дуже скромна і обережна перемога Баварії 1-0, 2-0, ну, максимум 2-1, я трішечки не погоджусь. Перемога буде впевнена, так, але для цього навіть на виїзді треба Баварії забивати якомога більше і круто, знаково і тріумфально фінішувати на першій сходинці. Погодьтесь, Баварія, як завжди, найпотужніший клуб з Німеччини. І тому я вирішив в даному випадку, що стосується матчу АУГСБУРГ-Баварія, вибрати індивідуальний тотал Баварії більше двох рівно. Більше двох рівно індивідуальний тотал мюнхенців дає нам коефіцієнт 1,94. І це мій буде єдиний і остаточний варіант по цьому матчу. Не забувайте підписуватись на наш канал, друзі, і пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найдорожча підтримка від вас. Дякую вам за вашу підтримку і активність. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!